Зараз ми направляємося на територію Житомирської виправної колонії номер чотири.
Угу.
Зараз пройдемо по виробничій зоні, потім по житловій зоні, бачимо умови харчування, умови проживання. Ну, в процесі вже покажемо. Ну і досуг, те ж саме засудження.
Угу. Скільки зараз перебуває засуджених у четвертій?
Зараз шістсот п'ятдесят чоловік. Значить, у нас відбуваються засуджені чоловіки, вперше, які потрапили до місць позбавлення волі за тяжкі та особливо тяжкі злочини.
сто п'ятдесят засуджених залучено до праці зараз.
Угу. Це ж зараз е, вони можуть тільки по особистому бажанню працювати, правильно?
На виробництві. Ну, так.
Примусового ж вже немає.
Ну, не було примусово.
Раніше був обов'язок засуджених працювати.
Угу.
Після змін в Кримінально-виконавчому кодексі праця на виробництвом є виключне право засудженого. Тобто лише їх бажання.
Угу. І вони у вас отримують заробітну плату.
Да, ми створюємо умови, тобто робота, вони отримують за цю роботу оплату згідно законодавства.
Угу.
І ті, хто працює, мають переважне право скористатися заохоченими нормами.
Угу. Це які?
Звільнитися достроково, відповідно до статті вісімдесят один, або їм покарання можуть замінити на більш м'яке в порядку статті вісімдесят два Кримінального кодексу України.
Угу.
Виготовляють е, готову продукцію палетна доска.
Ага. Це основна ваша продукція.
На, на... Ні, не основна. Ну, о- один із основних видів продукції у нас.
А який ринок збуту?
Германія. Євросоюз. Корпусні меблі е, виготовляємо на теплокомуненерго.
Ну, домашні?
На наші, да, на комунальні установи, бюджетні установи.
Тобто комунальні установи, так? Засуджені, я так розумію, ну, обов'язково застраховані, тому що виробництво якби таке травмонебезпечне.
Ну, вони розписуються е, з техніки безпеки.
Ага. Проходять інструктаж.
Э, ну, с- как страховки э, таковой, им не выдается страховка вроде бы. Но они п- проходят инструктаж по технике безпеки.
Ага.
Им выдаются средства э, индивидуальной защиты.
Ага.
Е, як ви бачили, вони працюють е, в рукавицях.
Угу.
Е, кому потрібно, працюють в наушниках.
Угу.
Е, вони все мають.
Ну, а багато взагалі засуджених зацікавлені в освіті?
Не всі зацікавлені, але ми співпрацюємо, щоб у них за час відбування покарання, щоб вони здобули середню освіту повну, в кого немає, і отримали якусь робітничу спеціальність.
Угу. А скільки, наприклад, минулого року у вас випускників було, якщо так можна сказати?
Навчали в школі тридцять чоловік, закінчили одинадцятий клас шість.
Угу.
Інші звільнились достроково, отримали довідки, що навчалися.
Угу.
Із цих шести вони прийняли участь в зовнішньому незалежному оцінюванні.
Угу.
От, мали змогу поступити до Міжрегіональної академії управління персоналом, до вузу і здобути навіть вищу освіту. От, єдине, що навчання в МАУПі це коштовне за їхній кошт, ну не всі мають можливості навчатися.
А зараз на перший дзвоник скільки у вас вже?
Е, На даний час у нас двадцять один чоловік зараз навчається, це два класи десятий, одинадцятий. І ще по п'яти чоловікам у нас ведеться збір документів, підтверджуючи, скільки класів вони закінчили.
Е, уроки йдуть у них щодня?
Е, ні, у нас три рази на тиждень приходять представники вечірньої школи, прошу. Це, це наша школа.
Угу.
Наша школа називається вечірня загальноосвітня школа другого-третього ступенів Житомирської міської ради. Тобто вони підпорядковуються Міністерству освіти. От. Є директор, який в Житомирі, вона єдина школа на сьогоднішній день. І, скажімо так, факультет є у нас.
Угу.
От, приходять вчителі, проводять уроки. От.
А уроки як в звичайній школі?
Звичайно, да, як у звичайній школі.
Точно як в звичайній якби.
Да, по закінченню вони отримують, засуджені отримують е, атестат про повну середню освіту державного зразка, тобто як в нормальній школі, де не зазначено, що це в установі відбував чи навчався.
Угу.
От, тобто про установу немає ніяких згадок. Тобто обична вечірня школа.
Дуже мало у нас всього чотири вчителя.
Угу.
От, вчителі читають, вимушені читати по декілька предметів, зрозуміло, що, тому що це повинні бути тільки чоловіки, виходячи з того, що спеціалізована установа.
Угу.
Відповідно, якщо врахувати оплату праці вчителя, то чоловіки не хочуть йти працювати сюди.
Двішників багато.
Ну, якщо ми будемо казати про успішність, то зрозуміло, що академіків тут мало, скажімо так. В основному це початковий середній рівень, тому що ну, діти, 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 да. Вони запущені трошки, зрозуміло, педагогічно запущені, запущені знання. Ми намагаємось витягнути до якогось рівня, але є такі, що поступають, здають З Н О досить успішно.
Який у вас був найстарший учень, ви кажете, діти?
В минулому році найстаршому було, здається, сорок дев'ять років. Не буду називати прізвище, немає права.
Ні, не треба.
От, він взагалі росіянин, і в Росії відбував термін покарання декілька разів. А в Україні перший раз, чогось тут опинився.
Угу.
От, і він знайшов собі жінку тут в Україні, буде залишатися в Україні. Йому було десь в районі п'ятдесяти років.
І він сам прийшов в школу і сказав: "Я хочу вчитися". І коли ми почали розпитувати, дуже така цікава людина. Він сам з Сибірі, десь там з Тюмені, з тих районів. От, де, як він розказував, що взагалі, якщо ти не сидів, то вроді як і, і не жив.
І не жив.
Да. Тобто з дитинства якби йому втолковували. І тут у нього взагалі світогляд помінявся. І він <clears throat> два роки у нас навчався, в минулому році закінчив школу, і ну, дуже такий цікавий був. Була, ну, був він ще є тут, звісно, але така дуже цікава людина. От. А жінку, яку він знайшов, вона взагалі кандидат філософських наук. Так що да, бувають у нас тут такі.
Групи набираються в порядку по двадцять чоловік. Навчання е, так само, як практично як в будь- будь-якому професійно-технічному навчальному закладі міста. Тобто є спеціальності три місяці, є шість місяців, дев'ять місяців навчання.
Угу, доброго дня.
Добрий день.
Наш заклад створений дев'ятнадцятого березня дві тисячі четвертого року, вже випустив майже дві з половиною тисячі випускників. Кожний рік ми набираємо мінімум сто шістдесят, це тільки в Житомирську, в Житомирі. Ще в нас є три філії в Бердичеві, в Коростені і в Райках. На даний час, так як зменшується контингент, то у нас в цьому році набрали сто сорок чоловік. На даний час дві групи на виробничому навчанні, одна група на теорії. Ось у нас стенд, по якому практично ми по всіх мали, мали ліцензію, по всіх, але зараз на даний час змінили ліцензію. У нас тільки залишився електрогаззварник, потім залишився верстатник деревообробних верстатів, оператор котельні, так, стропальник, електромонтер, рамник і столяр-будівельник.
Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Да, слухаються, естественно. Вони заінтересовані в цьому. Діло в тому, що кожен бажає отримати якусь спеціальність, виходя із відбувши наказання, він, значить, повинен десь трудоустроїтися, влаштуватися, і це якраз їм дуже кстати. От при отримати професію дану, тобто на роботі вони, значить, зможуть працювати і, ну, більш в дальнішому сюди не, не попадати. Взагалі є серед них теж хлопці, які розбираються, працюють на станках, самі самостоятельно можуть зробити двері, вікна, пол паркетний встелити і так далі. І досконально володіють станками і всіма інструментами деревообрабатуючими. Ну от приклади, це все наглядно от, показано, що вони своїми руками робили і можуть зробити. Вірні. Макети це в малому, ну, екземплярі, а вони можуть зробити все, що забажають.
Я хочу стати на шлях виправлення, щоб бути корисним для суспільства, а не відбувати в Житомирській виправній колонії відбування покарання. Я вже це не, не друга моя спеціальність, я вже навчаюся, вже отримав дві спеціальності.
Тут.
Тут так, звичайно. Я хочу ще навчатися і ще здобувати спеціальності. Ось так. Мені подобається.
Будете майстер на всі руки.
Так, звичайно, звісно.
Скільки вам ще років лишилося тут?
Ще дев'ять років.
Угу. Ну, можна.
Це допоможе.
Да, можна ще не одну освіту отримати.
Так, ну я, я надіюсь, що за... Так як я настав на шлях виправлення, я вважаю, що, мабуть, адміністрація мене раніше випустить, я буду, щоб ну, не, не вчиняли ніяких злочинів, а вели себе нормально. Ну, так більше я нічого не можу сказати. В кожного своя доля, кожен, кожен вважає і в кожного своє, мабуть.
Приміщення збудовано в кінці сімдесятих років, да, працює пекарня з дев'яносто дев'ятого року. Обладнання, ви бачите, приміщення достатньо велике, підтримуємо в такому належному стані, хлібом забезпечуємо установу, ну, люди довольні, скарг не надходить. І прес у нас, от макарони робимо теж з двохтисячного року, робимо макарони, теж власні у нас, все виходить, да.
Суть роботи пекарні, щоб випекти добовий запас хліба на усіх засуджених, які тримаються в установі. Тобто процес розпочинається з того, що в три години дня заноситься борошно, воно ставиться і просіюється. Робочий процес розпочинається о третій годині. В третій годині так.
Да, випікання вісім годин вечора починається і до першої години ночі. У нас дві-три випічки.
Угу.
Получається достатньо зараз. Коли колись було п'ять-шість, було зараз людей менше, впала кількість, достатньо три випічки зараз.
І
Угу.
Вісім починаємо вже випікати, час вже закінчуємо ночі.
випікається на шістсот чоловік на даний час.
Угу.
Так як у нас тариф нічний, економія електроенергії з метою, то використовуючи нічний тариф, ми
В чому секрет смачного хліба?
Щоб правильно його зробити.
Дотримання технології.
Дотримання технології, звісно.
Мгм. Я думала, у вас якісь особливі інгредієнти.
Да, надо любити свою роботу і робити її якісно, перш за все.
Так, і добре її виконувати.
Це наші макарони, до речі, макаронні вироби, теж власного виробництва.
Так, макаронні вироби ми вла- власного виробництва самі робимо.
Дорізай до кінця, будь ласка. Так, прошу. Пригощаюся, пробуємо.
Мгм.
Там горбушечку, бо вона сама, мені здається, прожарена, будь ласка.
Мгм. Дякую. Тут соль.
Сольку можна, ну?
Ні, я не солі.
Без солі?
Угу. Смачний?
Пригощаюся. Благодаря закону Савченка триста людей десь звільнилося протягом року. То, то цифра впала до шістсот п'ятдесяти зараз.
Угу.
Десь шістсот п'ятдесят зараз в середньому.
Угу.
Да, тут хороша територія, огромна, у нас двадцять гектарів територія установи всієї.
Таких у нас типових локальних дільниць вісім, як я сказав. Є обладнаний спортивний майданчик, де можуть займатися. Ну і проживають. Кожен гуртожиток обладнаний автономним індивідуальним опаленням. От. Да, твердопаливні котли, дрова.
Да, жіночих рук не хватає, <laughs> не хватає. Трохи.
Тут засуджені відпочивають.
Угу.
Кожна кровать є бірка, де зазначене прізвище, ім'я по батькові засудженого, рік народження, стаття, за яку він відбуває покарання, і строк, початок, кінець строку.
Це типові ліжка для вашого гуртожитку, тому що, знаєте, ми звикли, що там двоповерхові ці такі.
А зараз кількість засуджених зменшилась і просто. А раніше, да, було, що коли кількість засуджених більша була.
Угу. У вас телевізор стоїть.
Да. Камера не може відчути температуру, але ви бачите, що тепло і уютно.
Тепло.
Тихо на дворі, і тільки чути я, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака.
Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти.